Не заводиться!
В давні часи українці завжди готувалися до зими. Для наших предків це була найскладніша пора. Холод та морози ускладнювали життя дуже сильно, але не були найбільшою проблемою. З давніх часів людей лякали страшні історії про того, хто приходив до них з першими заморозками. Мороз, Тріскун, Студенець, Зимник або ж Карачун. Його називали по-різному, але всі добре знали про його лиху натуру. Істота, яка була взята з міфології давньослов'янських племен, згодом завдяки радянській владі отримала свою найпопулярнішу назву – Дід Мороз. Він поставав у образі велетенського злого діда, який виморожував людей разом із худобою та всіма їхніми припасами. Щоб задобрити тріскуна Мороза, для нього приносили жертву, у деяких племен навіть людську. У лісі до дерева прив'язували юну дівчину. Якщо на ранок її знаходили замерзлу та ще й вкриту льодом чи снігом, це означало, що мороз прийняв жертву і люди переживуть зиму. Також є розповіді, де мороз – це дід низенького зросту з довгою сивою бородою, що бігає по полях і стуком викликає тріскучі морози. Але це зовсім не той дід, про якого всі говорять зараз, образ якого був вкрадений з образу Святого Миколая. Стародавній Дід Мороз, згідно слов'янських язичницьких міфів, мешкає у крижаній хатинці, куди можна було потрапити, пройшовши через колодязь. До речі, саме такий перехід описаний в деяких казках. Насправді, Дід Мороз – язичницький персонаж і зовсім недобрий. Тріскун є уособленням бога смерті, який приходить взимку. Зі свого велетенського мішка він не дістає подарунки, а навпаки, ховає туди людей. А його знаменитий червоний мішок насправді був таким червоним саме через кров, яка майже постійно стікала з нього. Мороз був пов'язаний з косою, але не тільки через те, що коса незмінний атрибут смерті. В давні часи вона була ще й символом жнив, підведення підсумку, кінця одного періоду і початку наступного. А Дід Мороз був таким собі жнецем, котрий підкошує людей у період голодної і холодної пори року. У випадку поганого врожаю люди просто фізично не могли пережити всі випробування, котрі насилала на них ця істота. Дуже часто сильні морози могли бути смертельними для людей, і тоді приходив він, щоб забрати жертву у свій мішок. Одні вважали, що він забирав людей цілими, а інші були впевнені, що це не так, і йому була потрібна тільки людська голова, котру він збирав за допомогою коси і закидав у свій мішок. В давні часи для слов'ян зима була періодом смерті, голоду та холоду, тому вони вважали, що небезпечних богів та істот потрібно було задобрювати. Зазвичай у жертву морозу тріскуну приносилася невинна дівчина, яку прив'язували на морозі до дерева, де вона і замерзала. Якщо жертва виживала, то це свідчило про те, що богам не до вподоби така жертва, і після цього до дерева прив'язувалася інша юна дівчина.
Так і з'явилася відома нам усім Снігуренька, котра насправді була лише жертвою, а не онучкою доброго дідуся Мороза. З плином історії жертви Морозові ставали менш кривавими. Замість людських жертв злого діда задобрювали тваринами, молоком, медом та різною випічкою. Але чому злий дух, якого боялися наші предки, став для нас тим самим символом Нового року? Як відомо, комуністи дуже войовниче ставилися до релігій загалом та християнства зокрема. Будь-які релігійні традиції сурово заборонялися. Лише наприкінці тридцятих років виникла потреба дати людям не лише хліб, але й видовища. Тому було дозволено святкувати Новий рік. Злого Діда Мороза було вирішено зробити добрим другом дітей на заміну Святому Миколаю, а принесена в жертву дівчина Снігуренька була оголошена онукою Мороза. Незважаючи на те, що Дід Мороз є штучним персонажем, вигаданим радянською пропагандою на основі злого духа, його і досі багато хто вважає головним новорічним героєм. Звичайно, даються взнаки десятки років життя в закритому радянському суспільстві, де думати інакше було заборонено. Але саме зараз ми можемо це змінити і почати більше цінувати Святого Миколая, а Дід Мороз має стати для нас лише героєм страшних історій, тому що він теж тісно пов'язаний з віруваннями наших предків і має право посісти своє місце поруч з мавками, полудницями, песиголовцями та іншими міфічними істотами нашого народу. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.